Тиберій Клавдій Нерон, який пізніше прийняв ім'я Тиберій Юлій Цезар Август, народився шістнадцятого листопада сорок другого року до нашої ери. Його мати Лівія Друзила була представницею давнього роду Друзів, а батько, якого також звали Тиберій Клавдій Нерон, походив із старовинного патриціанського роду. Батько майбутнього імператора спершу був республіканцем, а потім підтримував Марка Антонія. Деякий час він ховався від репресій, але повернувся в Рим після того, як Октавіан оголосив амністію. Проте Октавіан закохався у Лівію і змусив Нерона з нею розлучитися. Вона стала дружиною майбутнього імператора, а її сини Тиберій і Друз – його пасинками. Тиберій здобув хорошу освіту, а в двадцять два роки одружився на Віпсанії, дочці соратника Августа Агріппи. Згодом вона народила йому сина Нерона Клавдія Друза молодшого. Август ніколи не любив Тиберія і довгий час не розглядав його в якості свого спадкоємця, проте високо цінував його полководницький талант. Тиберій разом із своїм братом Друзом завоював альпійські племена. Згодом полководець підкорив Паннонію, а після смерті Друза очолив римські війська у Германії і дійшов аж до Ельби. Проте уже старий Август вперше почав розглядати Тиберія в якості свого наступника. Тому він змусив його розлучитися з Віпсанією і одружитися на дочці імператора Юлії, яка була розпутною жінкою і відкрито зневажала свого нового чоловіка. Ображений Тиберій покинув Рим і виїхав у добровільне вигнання на острів Родос, де зайнявся астрологією і вів замкнутий спосіб життя. Після того, як померли внуки Августа, Гай і Луцій, імператор знову згадав про Тиберія. Він розлучив його з Юлією і повернув у Рим. У четвертому році нашої ери Август всиновив Тиберія і фактично зробив його своїм співправителем. Із шостого по дев'ятий рік Тиберій придушував повстання у Паннонії та Іллірії, а після поразки римлян у Тевтобурзькому лісі полководець захищав Галлію від нападів германців. дев'ятнадцятого серпня чотирнадцятого року Август помер, і Тиберій став новим імператором. Він був не дуже радий очолити імперію і говорив: «Влада – це вовк, якого я тримаю за вуха». Зразу після приходу до влади Тиберій зіткнувся із першим серйозним викликом. У Германії повстали римські легіони. Вони вимагали виплати платні і відставки ветеранам. Шляхом переговорів племінник нового імператора Германік ледве придушив це повстання. Тиберій на початку свого правління запропонував сенаторам розділити з ним управління державою, але вони відмовилися. Не змігши знайти спільної мови із сенатом, Тиберій обмежив його повноваження. Також імператор ліквідував народні збори, а всім своїм указам Він надав силу законів. У внутрішній політиці Тиберій досяг значних успіхів. Імператор виявився непоганим економістом. Він зменшив податки і затято боровся з лихварями та корупціонерами. Правитель всіляко економив державний бюджет і скоротив роздачу безплатного хліба римській бідноті. Зате, коли у столиці відбулася масштабна пожежа, імператор надав усім постраждалим щедру допомогу і розбудував місто. За Тиберія продовжувалася римська колонізація провінцій. Імператор покращив управління провінціями і намагався захищати місцевих жителів від безчинств чиновників. Проте за правління Тиберія відбулося декілька масштабних повстань, зокрема у Галлії, Африці та Фракії. Проте всі вони були придушені. Зовнішня політика Тиберія була мирною. Лише у перші роки його правління Германік здійснив спустошливі походи в Германію. Однак Тиберій вважав, що завоювання Германії є економічно невигідним, і тому відкликав Германіка і перейшов до оборони. У двадцяті роки Тиберій потрапив під сильний вплив начальника преторіанської гвардії Луція Елія Сеяна. Сеян використовував параною старого імператора у своїх цілях. Зокрема, він вмовив правителя знищити більшість своїх родичів. Сеян сприяв тому, що Тиберій більше часу проводив у своїй віллі на острові Капрі, а не в Римі, і таким чином Сеян став неформальним правителем імперії. Врешті-решт, у тридцять першому році він вирішив скинути імператора і самому захопити владу. Але Тиберій розкусив Сеяна і заарештував його, а згодом наказав стратити. Після цього імператор почав масові репресії серед сенаторів, які активно підтримували змову. Єдиний син Тиберія Друз помер у двадцять третьому році, а більшість своїх родичів імператор під впливом Сеяна стратив. Претендентами на престол були внук імператора Тиберій Гемел і син покійного Германіка Гай Цезар Калігула. Старий імператор зробив вибір саме на користь Калігули. В останні роки життя імператор серйозно хворів. Урешті-решт, шістнадцятого березня тридцять сьомого року він помер. Хоча римський історик Тацит вважав, що його задушив подушкою префект преторіанців Макрон, який хотів прискорити прихід до влади Калігули. Тиберію в історії не пощастило, тому що авторами творів про нього були люди, які ставилися до нього негативно. Зокрема, це Тацит, який зобразив його жорстоким тираном. Звісно, Тиберій не був ідеальним правителем, але пізніші історики спеціально очорнили його образ, вони замовчували всі його позитивні вчинки і перебільшували негативні. Загалом же Тиберій був непоганим правителем, видатним полководцем і хорошим адміністратором. Правда, він більше відомий завдяки тому, що саме за його правління був розіп'ятий Ісус Христос.
А ви, дорогі друзі, що ви думаєте про імператора Тиберія та про його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!